Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Hill Climb Racing. А, Будемо їхати на авто, автівці, яка називається Hill Climber. А, так, <laughs> мені е, буде сьогодні допомагати моя папуга. А, будемо їхати на карті BOGLAND називається. Так, старт, поїхали. Так. Щось якесь каміння таке. М, Вперше граю на такій карті. Так, що це таке? Мухи чи що? Що це таке? Заважає щось? О, це яма така. Так. А як з неї виїхати? Так. М. Щас закін... Зараз закінчиться паливо і все. М. Треба давати газу та перестрибувати. Ну окей. Зараз так і спробуємо. Оу. Каміння. О, що це таке? Багнюка якась. Болото чи що? Ага, це на болото вони поклали типу дерево, каміння, щоб трошки краще була дорога чи що. Так, так, так. Зараз треба перестрибнути. Так. Так. Оу, new record. Є. Перестрибнули. А тут як перестрибнути? Я не розумію. Ну, дуже важко. Все. Ми застрягли. Бачите, як у нього колесо переднє. Ага, все. Це якийсь баг був чи що? Баг був, мабуть, у грі. Так. Ну все, я не можу виїхати.
Не можу виїхати. Так, хтось, хтось прилетів до мене. Що ти говориш там? Арчик. Привіт. Ти більше не знайшов місця, щоб сісти? Сів мені на голову? Так. М-м- Як же ж там переїхати, перестрибнути цю яму? Так, корона наближається. Та червоний флажок цей маленький. М-м, так, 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 так. М-м. Дуже, дуже, дуже важко. Дуже важко перестрибнути. Він туди... Він падає в ту яму і все. Там те каміння лежить внизу. Я не знаю, воно заважає чи, е, чи допомагає. Так. Ну, це перестрибнули, це вже, це вже круто. Так, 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 так. М-м, так, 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 так. Є. Виїхали. Так. Корона зараз буде. Є корона та флажок. Так, є. Так. Підбираємо. Що це за мухи? Чи що це таке? Я не розумію. Карта така собі якась. Що? А що там було таке? Мені навіть цікаво. Хочу повернутися, подивитися. Так, щось я трошки. А, все. Там, типу, така стіна, та неможливо буде. Е, дуже далеко я від'їхав е, від цього міста. Місця. Так, ну окей. Ага, вон ще така штука була. М-м-м, перечепився через цю, це дерево. Ех, так, яке вони, вони поклали на, щоб, типу, о, дорога була краще. Так.
Ну, мені здається, що там якийсь двигун чи що сидить. Лежить у, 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 зем- у землі. О, не, роз... м, не розігнався. Так, о. Так, р- р- розженяємось. Так. О, по макс, на максимуму виїхали дуже непогано, я вам скажу. Так, о, виїхав. Прокачана по, м- про, по, мак, про, до, м- ну, по максимуму мені, е, в мене ця автівка. Ну. Ого, бачили, як багнюка, колеса в- влізли в багнюку. Так. Е, ота штука, вона як стеля над головою. Так, якісь мухи чи що. О, зразу влетіли. Тільки так. Вони так оп, і відра- одразу у, у, влі- улетіли. Так. Ну, ці ж мухи не заважають, мені здається. І не допомагають. Так просто прикол, типу. Так, ага, так, перелетіли. Ну, це вже добре. Так, е, отут е, треба трошки повільніше їхати. Щ- Зараз буду при, пригальмую трошки. А, хочу подивитися, що там лежить у ямі. Мені здається, що там е, двигун якийсь, чи що. О, ні! Там сундук. Все, я застряг.
Оу! Я не можу виїхати. Ви бачите? М-м, все, я зрозумів. Це треба доїхати до нього, і він отак провалиться на сундук. Вау! Круто! Я хочу так зробити. Зараз спробуємо. Хочу так провалитися на сундук. Може там щось таке... Щось там має бути. Мені, мені цікаво, воно допоможе вибратися з багнюки, чи е, буде банально там е, якісь е, куча монет чи каміння, щось таке цього голубого. Фу. Бачите, як е, донизу його затягує? Це якась тряс... трясіна така, болото. Так. Та що таке? Я розігнався по максимуму. А чому? Я не розумію. Так. Ну, це дуже так просто. А оце я не розумію. Так, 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 газу, газу. Є. Фу. М-м, виїхали. Так, тут треба чи я, якось е, чи поверху, чи понизу, але дуже обережно. Бо якщо донизу, то буде як стеля зверху над головою, і можна буде голову собі там зламати в цю стелю. Міст е, стеля. Так. Так, так, так. Отут. Отак. Залишаємось.
Так. Ну. І що? І як? Так. Ну. І що? Ніяк? А навіщо він там? Ну, бачили? Застряг і, і все. Е, я не розумію. Навіщо його туди поклали? Може, я щось не розумію? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Може, хтось знає? Дуже-дуже важко тут. Дуже. Так, ну сьогодні робимо експрес-заїзд на ці, цієї карті BOGLAND. Е, подивимось, як ми зможемо по максимуму заїхати якнайдалі. Е, може, тисячу метрів доїдемо. Ну, ну ви бачили? М, дуже важко, дуже. Оця одна, перша яма, ну така собі. Е, легенька більш, е, ніж друга. Друга така зовсім. М, можна там перепригнути, а можна і, і з, до болота ну, залізти. І все, вже не вийдеш. Так, ну по максимуму, так, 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 газу, газу. Бачите, вона така мені, у мене прокачана, що е, даю газу по максимуму, і вона може від е, того, що дуже швидко е, даю газу бага-, багато, е, може м, вона пере, ну, перекинутися дозаду. Так, Арчик, що ти мені там робиш? Заважаєш мені. Не чіпай навушники в мене.
Не чіпай мої навушники. Що, що це було там? Бачили щось таке новеньке? Так. Може, далі буде? Так, бачите, зараз корона буде. Та червоний флажок маленький. Так. До мосту чи... А під мост ми не, не зможемо заїхати. Там дуже... Так, ну поверху вдалося. Оу! Ви бачили, як бревно завер... з... Ах. І все оце бревно, ну. Так, Арчик, не чіпай навушники, Арчик. Арчик. Ну, зараз я його з ним. А ну йди, політай трохи. Ну. Неслухняна пташка. Я тобі кажу. Іди на плече. Так. Бачите? Так. Спробуємо ще раз. Так, газу, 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 газу. Так. Вийшло друга яма. Так, це теж вийшло. Так, там бревно не буде заважати. Ого, ви бачили? Воно туди донизу бревно, і мене почало затягувати донизу. Так, що це таке? Що це було таке помаранчеве чи що? Що це було? Я не встиг роздивитися. Хто встиг, будь ласка, напишіть в коментарях, що це таке, я прочитаю. Ну, ви бачили, знову це бревно. Так.
Зараз ще раз спробуємо. Ну, карта така цікава, але дуже важка, як на мене. Мені здається, що вона така собі не дуже легка. Це болото, бревно, ці каміння, оці мостики маленькі. Так, паливо підібрали. Так. Отут я ламав голову, чи що? Фу. Так, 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 так. Так, треба розженятися, бо я не зможу так проїхати там. Яму цю перепригнути. Так, є. Ні, ще далеко. М-м, знову не, не роздивився, що це було. Так. Та що таке? Знову це бревно. Ну. А що з ним робить? Я не розумію, що з ним робить. Так. Так, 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 так. Ммм. Все, я не зможу виїхати. Все, зараз скінчиться паливо, пальне та все. Фу, так. Пауза, рестарт. Так. М-м. Ну, така собі важка карта. Треба, е, по-перше, вивчити та розібратися всі приколи. Все, застряг. Рестарт, не зможу вибратися. М-м. Дуже важко.
Ці мухи якийсь прикол. Так. Так, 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 газу, газу, газу. Є. Є. Так. Так, що, от що. А. Так, от що це таке? М. Фрукти якісь чи що? Не розумію. Фу. Так, треба обережно, бо зараз буде оте бревно, що воно заважає. Так, от що з ним робить? Треба от так заїхати, розігнатися, трошки його, е, трошки його туди. Воно в болото туди заходить. Так. Зараз буде червоний флажок. Так, а де паливо? Так, підібрали паливо. Все, ну дуже круто. Я дуже задоволений сьогодні. Тисячу метрів. Така складна карта. Дуже, дуже складна карта. Оці приколяси, от я не розумію. Так, ну все. Зламав голову, але дуже круто, що пройшли тисячу метрів. Карта дуже складна. Мені сьогодні дуже сподобалось. Зробили такий експрес-заїзд на новій карті BOGLAND. Зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, а натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Поставте, будь ласка, великий палець догори, вподобайку. Мені буде дуже приємно. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.